Рідний дім. Що для кожної людини рідний дім? Всі вбачають не будівлю в слові цім. Рідний дім – це батьківщина, твій це край. Про красу його природи ти подбай, щоб було навколо чисто й на душі, щоб добром, достатком, щастям край кишів. Якщо треба, навіть зброю ти дістань і щитом могутнім сильним в нім постань. Захищай свої кордони і цінуй, свій народ, культуру й мову ти шануй, поважай усі здобутки і примнож, все роби з любов'ю вміло, на що гож. І віддячить вже колоссям рідний край, і з птахами разом пісню заспівай. Не лінуйся працювати для добра, щоб зуміла перейняти дітвора. Для гостей усі, до гостей усіх ретельно придивись, недостойні як, то вигнать не барись. Якщо наміри хороші, хай гостюють, й напрацьованих надбань хай не руйнують. А як рідний край покинуть довелося, то у кожної людини повелося у душі й у серці ріднеє плекать і чужинцям про домівку там згадать. А коли до краю повернешся знов, то згадаєш ти про вірную любов. Бо як все добре не було б тобі в гостях, та додому повернеться навіть птах. Рідний дім же ж бо для кожного найкращий, не цінує хто його, навік пропащий. Звісно, можна і чужого нам навчатись, та ніколи вже свого ж бо не цуратись.
Приєднуйся до самої більшої спільноти поетів в Телеграмі.